Йому навіки 22. Вадим Жук родом з Нової Ушиці. У 2019 році вирішив бути прикордонником. Тож свій шлях захисника розпочав з Національної академії прикордонної служби України. Після закінчення використовував свої знання на службі.
Він служив у Житомирському загоні в ПКШРі від початку випуску. Тобто в 23-му році ми випустилися в лютому, і відтоді він там і служив.
Провести в останній земний шлях захисника прийшли знайомі, друзі, побратими та рідні. Владислав 4 роки навчався з Вадимом. Каже, це важка втрата для кожного, хто його знав.
Це була дуже добра людина, і цього не мало статися. Таких світлих і гарних людей дуже мало в цьому світі. Мені дуже прикро.
У цивільному житті хлопець любив займатися спортом. Найбільше захоплювався футболом.
Любив грати в футбол. Да, це було його таке захоплення. Він постійно ганяв футбол з хлопцями в академії. Це було його все. Одне з основних захоплень.
21 липня життя героя обірвалось від ураження електричним струмом. Поховали Вадима на кладовищі у Ракове. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».